Дорогі брати та сестри, в урочистість Пресвятого Тіла і Крові дуже часто є історія така, що отець-настоятель приготовлює вівтарі, бігає з процесія, щоб все було гарно, прекрасно, і процесія виходить, один місіонар його дьоргає: «Отче!» Той: «Що? Що таке? Не заважай, ти мені мішаєш». «Отче!» «Ну не заважай, ти мені мішаєш». «Отче!» Ми вийшли, а Ісуса забули. Тобто найважливіше забули. Приходимо на Євхаристію, щоб сьогодні в цю урочистість відкрити цей великий дар тіла і крові, який Господь залишає для кожного з нас. Багато лікарів сьогодні в сучасній медицині шукають, як продовжити, як видовжити життя людини, щоб вона жила не тільки 70, 80, а й більше років. Ісус сьогодні відкриває нам цей рецепт. Говорить: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Хто буде їсти цей хліб, житиме повіки, житиме вічно, не помре. Хоча навіть помре, то переходить з цього життя до вічності. Бо хто споживає тіло Христове і п'є Його кров, перебуває в Христі, і Христос в ньому перебуває». Ця тайна, як Господь може поміститися в цьому маленькому кусочкові хліба. І ця велика віра кожного з нас, віруючих людей, що під час кожної Євхаристії цей хліб, який ми бачимо, з міццю молитви і силою Святого Духа, стає справжнім тілом і кров'ю Христа. Ми хоча бачимо хліб, але наша віра і очі нашого серця мають відчути, що це Христос, який приходить до кожного з нас, прагне прийти до нашого життя, до нашої історії. І мало того, хоче залишитися з нами, не тільки тут в храмі, прагне, щоб ми заносили Його до наших домівок, прагне, щоб Він перебував в буднях нашого життя, в усіх справах, в буденності, хоче нам благословляти. Це свято, урочистість Пресвятої Тіла і Крові Христа. Господь Ісус через об'явлення одній сестрі в 13 віці забажав, щоб крім свята встановлення Євхаристії, яке ми кожного року маємо в Великий Четвер, під час пасхального тридення, було окреме свято тіла і крові Христа.
І навіть Ісус забажав, щоб це свято обходилося одразу в четвер після урочистості Пресвятої Трійці, після неділі Пресвятої Трійці. На жаль, в нашій державі ще не маємо четверга вільного дня, тому ця урочистість є перенесена на неділю, на сьогоднішню неділю, щоб ми, як спільнота церкви, могли б взяти участь в цій великій тайні і подякувати за цю Божу любов, що Господь захотів залишитися під видом хліба в кожному храмі, в кожній дарохранительниці, що Він приходить до нас під час кожної Євхаристії на молитву священника, який є тільки видимим знаком дії Бога, який силою молитви і міці Святого Духа перемінює хліб і вино в тіло і кров Ісуса. Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Маємо одне з чудес євхаристійних в Італії, в Орветто, коли священник, який переживав кризу, вже хотів відходити з священства, відправляв останню Євхаристію, говорить: відправляю останню і виїжджаю. І коли підносив тіло Христа, з нього почали крапати краплі крові. І цей корпорал, на який впали ці краплини крові, є зараз в цьому великому санктуарії. Це є це євхаристійне чудо, що Ісус показав, що Він є реальний в своєму тілі, в своїй крові під час кожної Євхаристії. І ми, слабкі, грішні люди, можемо цей великий дар приймати до наших сердець. Можемо з покорою, якою Господь схиляється до кожного з нас і прагне обдарувати нас цим вічним життям в цю урочистість. Сьогодні хочемо дякувати Йому, приймаючи Ісуса до свого серця, що Він, великий Бог, упокорився і помістив себе в цьому маленькому хлібі, що ми, слабкі грішні люди, можемо приймати Його і ставати одним тілом, бо всі ми маємо участь в одному хлібі. Бо так Бог полюбив цей світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Амінь.